Фокуси. Усі привиди фантазія.
Привіт. Що це було?
Усі жінки відьми у будні о дванадцятій. З двадцятого серпня дивись з тими, кого любиш. І з тими, кого любиш. Надихаюче шоу «Я люблю Україну» з двадцятого серпня о дев'ятнадцятій на ТЕТ. Сьогодні до чого дійдуть любовні пристрасті Сашка та Олі? Сидоренки, Сидоренки. Сьогодні о дев'ятнадцятій на ТЕТ.
Природна Моршинська.
Ліга сміху.
Де?
На ТЕТ. Ліга сміху. П'ятницю о вісімнадцятій на ТЕТ. Вважаєте свою родину найкращою?
Наша родина супер родина.
У вас круті традиції. Нарешті п'ятниця на ТЕТ. Тож насолоджуйся всією родиною багатогранністю ТВ-життя на ТЕТ. Насолоджуйся життям разом із родиною. З чотирнадцятого серпня дивись із найдорожчими. Улюблений серіал про великі пригоди маленької родини.
Якщо хочеш, щоб у нас у сім'ї все було без пригод, слухай мене, будь ласка.
На десять хвилин разом. чотирнадцятого серпня о дев'ятнадцятій.
Турбують припливи? Негормональний препарат Аб'юфен сприяє зниженню частоти, тривалості та інтенсивності припливів. Аб'юфен.
Ден. Ден, вибач, що змусила чекати.